Вітаю, друзі. Давайте поговоримо про важливе, про те, що відбулася розмова новообраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа з Володимиром Путіним про Україну і про питання, як закінчити війну. Про це пише The Washington Post з посиланням на власні джерела. А інформація у Washington Post з'явилася у неділю приблизно о 21:00 за київським часом. А сама розмова відбулася у четвер. За ці дні ніхто не злив інформацію, і інформація про розмову з'явилася зараз навмисно. Більше того, дуже швидко відбулася реакція з боку Путіна на цю інформацію. Поясню, про що йде мова. Спочатку треба звернути увагу на те, що Трамп закликав російського диктатора не вдаватися до ескалації війни проти України та нагадав про значну військову присутність Сполучених Штатів в Європі. За даними джерел, про що пише The Washington Post, Трамп висловив зацікавленість у подальших розмовах, щоб обговорити вирішення війни в Україні найближчим часом. До речі, вже відомо, що Трамп сказав, що в перший же день, 20 січня, коли він стане президентом Сполучених Штатів, він буде намагатися тиснути на Україну, щоб посадити її за стіл перемовин. І до цього ми ще повернемось. Так от, треба сказати, що про офіційно про цю розмову жодна зі сторін не повідомляла, але всі джерела підтверджують, що ця розмова відбулася. Більше того, ми вже побачили реакцію на цю розмову. Що саме відбулося? Це відбулося сьогодні, коли Путін підняв у повітря свої літаки. А розумієте, коли у відповідь на таку розмову, де тобі закликають не нарощувати ескалацію, ти підіймаєш у повітря літаки, які летять до пускових рубежів, але розвертаються після того, як роблять імітуючі пуски і не роблять справжніх. Це говорить тільки одне. Це політична відповідь. Фактично, Путін каже Трампу: окей, Дональд, я тебе почув, дивись, я міг би зараз використати ракети, які я накопичував, я міг би зробити запуск, і я цього не роблю, хоча можливість нанести удар по Україні в мене залишається. Більше того, більше 2 місяців я накопичував ракети, каже він, фактично, і всі про це знають, бо таких обстрілів масованих, як були раніше, не було. Пам'ятаєте історію з Охматдитом? Так от, це говорить про те, що він робить реверанс в бік Трампа і говорить фактично політичною мовою: я тебе почув і я хочу, щоб у цій розмові було продовження. У цієї розмови буде продовження, тому що Путін не тільки хоче, а він зробив перший крок в бік Трампа. Трамп якось відповість, але подивимося, що буде далі. Але це сигнал Путіну про головне. Розмова буде з Путіним навіть без України. Тим більше, що в Україні повідомили, що вони взагалі не знали про цю розмову, і МЗС сказала, що ніхто не повідомляв. Тож, одна з базових таких історій про те, що про Україну без України не говорять, на жаль, руйнується. Більше того, руйнується ще до того, як Дональд Трамп стає президентом Сполучених Штатів, прийнявши присягу. Все, що робить Путін останні роки, спрямоване на те, щоб знову стати рівним серед рівних, щоб йому знов потискали руку. І не якісь там очільники невеликих країн, або тих, хто йому повинен гроші, або тих, хто в нього на зарплатні. Ні. Він хоче рукопотискання з боку очільників Штатів, Британії, Італії, Німеччини, Канади. Хоче бути знову з ними за столом перемовин, але головне, він хоче мати вплив на ухвалення рішень. Він хоче показати, що він знову, після всього, що сталося, рукопотискаємий, а головне, він залишається світовим лідером. І для нього це надважливо. Більше того, для нього з'являється шанс, що він зможе якось витягнути себе з тої багнюки, куди сам засунув завдяки саме Трампу. Це може статися, якщо він буде чути Трампа, погодиться на його умови і закінчить етап цієї війни. Ще раз, в те, що Путін закінчить війну остаточно, я не вірю. Бо для закінчення війни він повинен звільнити території, він на це не піде. Скоріш за все, це буде заморозка конфлікту, це буде намагання імітувати якесь припинення, розмови про все, що завгодно, але це буде тільки заморозка. Але у цій війни буде наступний етап. Коли? Про це ми поговоримо окремо. Так от, Путін хоче, щоб Трамп з ним зустрівся і поговорив. Байден зустрічатись з Путіним би не став. Демократи говорити би з Путіним не стали публічно, тільки кулуарно, що вони робили, до речі, весь час. Але це не подобається, не влаштовує Путіна. Він хоче інакшого. А далі починаються нюанси. Так, у Путіна непогано зараз з тим, що він перебудував свою економіку на військові рейки. У Путіна складається все на полі бою після того, що Зеленський звільнив Залужного, зірвав мобілізацію через звільнення військомів та через те, що він не слухав Залужного, коли той казав, що треба мобілізувати українців і навчати їх тривалим часом, а потім вже давати відсіч ворогу. Ну, не слухав, і ми бачимо, що відбувається. Коли навіть комбригів призначають по рішенню в Офісі президента, очікувати, що на полі бою військові будуть досягати якихось потужних перемог, вкрай складно. Коли Офіс президента мовчав і не ліз в справи військових, то окупантів відкинули від Києва, окупантів відкинули з Київської області, з Чернігівської області, з Сумської області. Окупантів відкинули, потім почався контрнаступ, повернення Херсону, Харківська операція. Так от, все це сталося тоді, коли Офіс не ліз в справи військових. Але це окрема історія, до неї ми колись повернемось не сьогодні. Сьогодні ми говоримо про Трампа, сьогодні ми говоримо про Путіна, сьогодні ми говоримо про ті сценарії, які зараз вимальовуються після цієї розмови. А у Путіна дійсно складається ситуація непогана на полі бою для нього. Але це тактична перевага, яка може в будь-який момент змінитися, якщо Зеленський зрозуміє, що треба не про формули миру розповідати, не до самітів миру готуватися, не розповідати про бредові контрнаступи та плани перемог, а почне концентруватися на питанні оборони України і сам особисто займеться мобілізацією і закличе своїх прихильників, які за нього голосували, віддавали свої голоси і зробили його президентом, сьогодні приєднатися до Збройних сил України, яких явно не вистачає особового складу для того, щоб зупинити окупантів. Поки президент цього не робить, змін на полі бою чекати не варто. А у Путіна все складається. Більше того, він побудував заводи по виробництву шахедів, ракети він збирає, знайшов варіанти, як через сірий імпорт завозити запчастини і збирати ракети ті, які якби він не міг би збирати. Багато чого іншого. Окрім того, в нього суспільство, яке зазомбовано і якому промили мізки, чекає на оце капітуляцію України, взяття Києва, ну не за 3 дні, хай за 3 роки, але взяття. І Путін повинен щось пропонувати суспільству. Так от, є ще одне. Є ще домовленості з країнами, які стали членами антизахідної коаліції. Це фактично Іран, Північна Корея і Китай. І до них приєдналася фактично після аншлюза Білорусь. Це не тому, що Лукашенко дуже хоче, а тому, що він без Росії вже не може, гроші тримають його на гачку, а Калюня, який знаходиться в Москві майже є в заручниках, мотивує його не дуже єрепенитись. Тому це окрема історія. Далі.
Свою економіку і ВПК він переорієнтував на співпрацю саме з цими країнами. Китай займає майже 80% ринку Росії сьогодні. І окрема історія про те, що Росія фактично потрапила до васальної залежності від Китаю. І Путіну це не подобається. Більше того, він дуже хоче вийти з цієї залежності і хоче кинути своїх партнерів, якщо буде можливість, але немає такої. І от тут якраз Трамп може йому допомогти. Тому що Трамп готовий його повернути якось в комунікації зі світом, і це дає надію Путіну, що він, по-перше, отримає найбажаніше – зняття санкцій, бо без цього зняття санкцій нічого йому не світить, він і далі залишається під п'ятою Китаю. Більше того, він готовий тоді кинути своїх партнерів по осі зла, яка зараз існує, і сказати: ну, хлопці, вибачте, не склалося, але треба ще дещо не забувати. Трамп, це тільки на декілька років, 4 роки. Так, в Сполучених Штатах через 4 роки буде новий президент. Можливо, знову республіканець, але не Трамп. Так от, Сі буде і через 4 роки, скоріш за все, якщо не помре. Більше того, Путін це розраховує. Тому ці 4 роки для Путіна мають велике значення. І він хоче використати це вікно можливості. Саме тому він буде прислухатися до Трампа і буде шукати з ним варіанти і сценарії, про яких він міг би, по-перше, і рибку з'їсти, а по-друге, і на човні покататися. Він хоче провести ці 4 роки, як мінімум, вийдячи з-під санкцій, як максимум, позбувшися всього кримінального переслідування і знову можучи їздити по світу. Це, до речі, для нього дуже важливо, тому що це така сатисфакція, коли він зможе дати ляпаса всьому світу і показати: бачите, що я зробив, а мені за це нічого фактично. Більше того, за мною знову рахуються. А ще він хоче, щоб в нього не став колапс економіки, про який нещодавно повідомила Набіулліна, сказавши, що у другій половині 2025 року російська економіка може, трохи почати подихати. Настільки трохи, що вона дуже збентежена і говорить про кризу, яку вона не зможе подолати і визнає це. Так от, Путін це розуміє. І розуміє, що якщо він кине Трампа, то Трамп, як людина понятійна і людина, яка вірить в домовленості, до речі, саме через це у Зеленського з Трампом великий конфлікт, тому що він може посміхатися, він може говорити все, що завгодно, але він пам'ятає, що Зеленський його кинув, не виконав взяти на себе зобов'язання, і саме тому діти Трампа постять дописи, глузуючи з Зеленського, а роблять вони це тільки з дозволу Трампа. Сам Трамп каже: та ні, ну що ви, це діти, що я можу на них повпливати, зрозумієте. Це ще одне нагадування Зеленському, що коли ти комусь щось обіцяєш, треба виконувати. Це ж не українському народу обіцяти кінець епохи бідності, кінець епохи брехні, кінець епохи олігархату і збрехати. Ні-ні, декілька людей з оточення Зеленського, навіть не декілька, декілька сот, з його друзів, приятелів, слуг народу, якраз зустріли і кінець епохи бідності, і кінець епохи того олігархату, тому що самі стали олігархами, молодими олігархами, які вже впливають на процеси в країні. Але для переважної більшості українців це брехня. І, як сказав мені колись один мій побратим з позивним директор, земля не дівка, її <clears throat> не обдуриш. А от народ наш, він каже, дурити можна. І от ми бачимо це на тому, що робить Зеленський. І не тільки він, до речі, давайте чесно казати. Так от, повертаючись до цього, Путін теж розуміє, що він, якщо надурить Трампа, більше варіантів для нього не буде. Трамп дійсно може щось зробити в разі зірваної угоди. Це не тільки обіцяне їм зменшення ціни на нафту, це окрема історія, там не все так просто, але він може посилити ілюзіонізм Росії, він може дійсно повпливати на багато моментів, які будуть Путіну, ну, скажімо так, дуже болячими. І найгірше, він знищить надію Путіна, якому на 18 років, що наступні роки в нього будуть успішними і позитивними. Путін хоче отримати можливість. Але найбільше Путін хоче отримати можливість для того, щоб найближчі 4 роки розвалювати Україну зсередини, вкидаючи гроші, платячи їх великій кількості, говорячи голів, які, ну, яким байдуже, що говорити, аби отримати грошенята, і вони спокійно будуть жити в Україні, яку будуть руйнувати, і яка потім може потрапити під контроль Путіна. Більше того, Путін справді хоче взяти Україну під контроль. І це не є таємницею, про це пишуть на днях, наприклад, про це писала західна преса. І треба також звернути увагу, що в Financial Times вийшла велика стаття Олександра Габуєва, це відомий аналітик, директор Берлінського центру Карнегі по вивченню Росії та Євразії. Так от він пише якраз про те, що головна мотивація Путіна Це контроль над Росією, над Україною. І Путін готовий відтермінувати цей контроль, але час він використає на переозброєння армії, це гарантовано. А він використає на те, щоб вивчити свої помилки і провести над нею роботу, це теж зрозуміло. Окрема історія, це треба говорити, тому що це маячня, якщо ми будемо мовчати. Він готується напасти знову на Україну під будь-яким приводом, наприклад, не знаю, Україна створила ядерну бомбу, от-от повинна кинути її по Росії. А у нас вистачає дурнів, які будуть запускати цей наратив, і це буде використано. Такий превентивний удар. Тому можу сказати, що перемога Трампа підтверджує думку Путіна про те, що Захід настільки політично нестабільний, що його політика Заходу може кардинально змінюватися з кожним виборчим циклом. Це Путіна влаштовує. Тому зараз він хоче цей цикл, який в нього з'являється вікно можливості, використати в своїх інтересах. І тому нам треба розуміти, нічого доброго від Путіна чекати не треба. Він буде намагатися домовлятися для того, щоб відтермінувати час. Для України відкривається окреме невелике вікно можливості зараз. Про що йде мова? Про те, що демократи можуть ще щось зробити і допомогти Україні. Байден теж може, але чи будуть вони це робити? Маю великий сумнів. По багатьох причинах. А ще маю великий сумнів з того, що сьогодні Володимир Зеленський, який фактично пожинає результати своєї діяльності і не розуміє, що він зробив, зможе провести свою роботу над помилками, виправити їх і буде намагатися об'єднати Україну. Не вірю в це. Не вірю, тому що його вже підштовхували до цієї ідеї багато разів, але вона вимагає від нього надзусиль і головне, він повинен делегувати як повноваження, так і відповідальність іншим людям, розділити їх з ними. Він на це не готовий. Він хоче віддати відповідальність, а от повноваження не готовий. Тому в нас велика проблема попереду і дуже вузьке вікно можливості у кілька місяців. Зараз головне зрозуміти, на фронті буде вкрай важко. Ці декілька місяців Путін буде використовувати для того, щоб йти вперед по максимуму. Наше завдання не дати йому це зробити, а це можна зробити тільки допомагаючи Збройним силам, тільки об'єднавши зусилля, тільки посилюючи оборону. Чи розуміє це Зеленський? Не знаю. Його дії повинні відповісти на це запитання. Але уважно слідкуємо, бо тому що від наступних місяців теж багато залежить в майбутньому України. Уважно слідкуємо за процесами і розуміємо. Трамп запустив велику геополітичну гру. Путін готовий йому підігравати. Дії Зеленського такі ж непрогнозовані, як і дії Трампа. Тому почекаємо, що буде далі, але чекати варто не пасивно, а активно. Чекати варто, створюючи оборону, відбиваючи атаки і навіть відсовуючи Путіна від його мрії захопити ще більше української землі. Сподіваюсь, що у наших Збройних сил все вийде. Головне, щоб їм не заважали політики, які дуже часто втручаються в їх справи своїми некомпетентними порадами і ручками лізуть туди, куди лізти не треба. Працюємо разом, допомагаємо ЗСУ, приєднуємось до ЗСУ, донатимо на ЗСУ, і все тоді буде Україна. Па-па.